Колеги, вітаємо. Починаємо брифінг речника антитерористичної операції Андрія Лисенка. Пане полковнику, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. За отриманими даними, в зоні антитерористичної операції противник продовжує нарощувати своє угрупування на всіх основних напрямках на лінії розмежування, проводить передислокацію своїх сил та військової техніки, в тому числі зенітно-ракетних комплексів. Водночас, за оперативною інформацією, триває інтенсивна бойова підготовка підрозділів російсько-терористичних військ. Команди інструкторів укомплектовані в основному російськими громадянами, як кадровими офіцерами, так і найманцями, що мають значний досвід служби у Збройних силах Російської Федерації і участі у бойових діях. За даними розвідки, станом на 12 березня у складі незаконних збройних формувань приблизно 15-20% бойовиків мають українське громадянство, решта – російські найманці. За минулу добу противник обстріляв наші позиції у зоні АТО 58 разів та двічі населені пункти. Зафіксовано використання противником артилерії та бронетехніки проти наших військовослужбовців. Найбільш запеклі бої точилися біля селища Широкине під Маріуполем та в селищі Піски під Донецьком, а в районі селища Старогнатівка Волноваського району Донецької області бойовики навіть намагалися штурмувати наш опорний пункт. Напад відбито. Вже сьогодні після опівночі було зафіксовано два обстріли наших позицій в районі селища Піски. На щастя, обійшлося без втрат. Відведення важкого озброєння бойовиків від лінії розмежування носить суто демонстративний характер. Техніка незаконних збройних формувань курсує буквально по колу або переховується у закритих приміщеннях промислових районів великих міст та віддалених об'єктах сільськогосподарського призначення. І нагадаємо, що відведення важкого озброєння за умови обов'язкового моніторингу представниками спеціальної моніторингової місії ОБСЄ є однією з основних вимог Мінських домовленостей, яких Україна неухильно дотримується.
За минулу добу зафіксовано польоти 4 ворожих безпілотних літальних апаратів неподалік населеного пункту Широкине та станиця Луганська. І також за минулу добу загиблих ми не маємо, 2 військовослужбовці отримали поранення. На окупованих територіях Донбасу панують свавілля та хаос. За оперативною інформацією, серед мешканців міста Алчевськ зростає невдоволення присутністю в місті бойовиків з банди 4-та бригада народної міліції ЛНР, які обурені мародерствами, грабунками, захопленнями будівель, підприємств, установ та організацій. Найближчим часом там очікується прибуття ще 2800 бандитів. Також відомо, що ватажки бойовиків розгортають так звані мобілізаційні заходи. На підприємствах і шахтах на окупованій території складаються мобілізаційні списки працівників під приводом підготовки до наступу українських військ. А зараз до вашої уваги короткі підсумки вчорашнього засідання Ради національної безпеки і оборони України. Указом Президента України затверджено склад та повноваження воєнного кабінету РНБО, який займатиметься оперативними рішеннями щодо відбиття збройної агресії проти України, забезпеченням українських військових, переведення національної економіки для функціонування в умовах особливого періоду та координації військової допомоги від іноземних держав. До воєнного кабінету входитимуть вище керівництво держави та силових відомств. Також за результатами засідання Ради нацбезпеки і оборони уряд має розробити комплекс заходів щодо відновлення функціонування захисних споруд цивільного захисту. Також прийнято рішення про створення належної матеріально-технічної бази для лікування, реабілітації та оздоровлення військовослужбовців та інших осіб, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції. Українська держава виплачує заслужену винагороду нашим героям за успішне виконання бойових завдань та знищення двох бойових бронемашин ворога. Військовослужбовці 128-ї гірсько-піхотної бригади отримали 85 200 гривень. Загалом на розгляд до штабу антитерористичної операції вже надійшли документи на виплату грошових винагород за знищені 210 одиниць ворожої військової техніки, в тому числі за 29 знищених та 1 захоплений танк. До кінця березня усі документи будуть розглянуті. Після отримання підтвердження буде видано наказ штабу антитерористичної операції на виплату відповідних винагород.
По всій території України тривають антитерористичні заходи. На контрольному посту поблизу Горлівки наші прикордонники затримали чоловіка, причетного до діяльності незаконного збройного формування, який намагався виїхати з тимчасово непідконтрольної території. Під час перевірки його автомобіля було виявлено військову форму з розпізнавальними знаками Російської Федерації, речовину, схожу на вибухівку, ймовірно, пластит, та гранату F1 із запалом, а також низку документів, що свідчать про приналежність цього громадянина до незаконного збройного формування. Чоловік пояснив, що перебував у складі бандоформування ДНР, проте був звільнений. Вчора у Луганській області оперативна група Служби безпеки України спільно з міліцією виявила на узбіччі траси Лисичанськ-Артемівськ саморобний вибуховий пристрій, замаскований під вогнегасник. Встановлено, що бойовики банди «Призрак» замінували місцевість перед звільненням Лисичанська українськими військовими. Бандити під'єднали до вибухівки дві гранати та радіоелектронний засіб ініціювання вибуху, що могло призвести до численних жертв серед військовослужбовців та мирного населення, але наші оперативники вдало знешкодили бомбу. У Дніпропетровську співробітники СБУ затримали місцевого мешканця, який підозрюється у підготовці вибухів в обласному центрі. З слів затриманого, у серпні 2014 року його завербували через соціальну мережу представники однієї з проросійських організацій, діяльність якої керують спецслужби Російської Федерації. Українцю запропонували за грошову винагороду стати координатором так званого руху у місті Дніпропетровськ, що мав за мету розхитати ситуацію в регіоні. Під час обшуку помешкання правоохоронці вилучили у спільника бойовиків комп'ютерну техніку, через яку зловмисник зв'язувався з представниками російських спецслужб. І зараз до вашої уваги зізнання невдалого терориста, на якого тепер чекає українська в'язниця.
И действующей власти. В начале 2015 года, когда кобовцы предложили мне провести в Днепропетровске несколько акций по примеру Харькова, Одессы, возможными целями предлагались офисы правого сектора, волонтерских организаций, военкоматов. Однако я не смог этого сделать. Призываю всех жителей юго-восточных областей Украины, не поддавайтесь на провокации российской пропаганды и ни в коем случае не идите на нарушение закона. Давайте жить в мире. Житель города Днепропетровска.
Дякую. На Харківщині Служба безпеки України затримала чоловіка, якого бандоформування ДНР незаконно зробила начальником Донецької залізниці. Нагадаємо, у травні минулого року бойовики, озброєні автоматами, увірвалися в офіс підприємства та поставили свого керівника. Затриманий вже тоді активно співпрацював з бандоформуванням та завчасно погодився на своє так зване призначення. За вказівками бандитів злочинець здійснював масштабне розкрадання майна державного підприємства, що завдало мільйонних збитків галузі. Також учора в результаті реалізації плану по ліквідації терористичних організацій група наших силовиків затримала двох осіб, яких підозрюють у вчиненні терористичних актів в місті Одеса, в тому числі вибуху, який стався в ніч на 12 березня цього року у бізнес-центрі «Адміральський». У зловмисників було вилучено саморобний вибуховий пристрій, це 3 кг в тротиловому еквіваленті, який вони планували використати для вчинення наступного теракту. Українські правоохоронці виявляють приховане озброєння і боєприпаси. Так, в Артемівську при огляді порожнього приватного будинку місцева міліція спільно з київськими колегами виявили цілий арсенал, в якому знаходилися 3 ручних протитанкових гранатомети, 2 гранати, маски, гумові кійки, медикаменти, шматки дроту, призначеного для начинення вибухівки. Речові докази вилучено для проведення відповідної експертизи, триває встановлення осіб, власників цього арсеналу. Ще один склад зброї виявлено в Костянтинівці. 30-річний мешканець Краматорська кілька місяців знаходився у розшуку через причетність до діяльності в незаконному збройному формуванні. 12 березня він був затриманий і, власне, вказав місце, де ховав боєприпаси. Співробітники міліції вилучили понад 300 набоїв до автомату Калашникова, розвантажувальний жилет, оптичний приціл до ручного гранатомета, сумку до магазинів та аптечку. Бійці батальйону «Скіф» затримали жінку з вибухівкою на блокпосту у Запорізькій області. Зловмисниця їхала з боку Маріуполя в таксі. При перевірці документів і багажу у підозрюваної був вилучений 3-літровий бутиль, наповнений пластидом масою 5 кілограмів, а також дистанційний вибуховий пристрій. Затримана була передана співробітникам Служби безпеки України. Волонтери та благодійники продовжують допомагати Донбасу. 12 березня у місто Красний Лиман Організація Червоного Хреста України отримала від Міжнародного комітету Червоного Хреста гуманітарну допомогу. Це 360 наборів харчів, предметів гігієни, ковдри для подальшої видачі переселенцям. Також у міському територіальному центрі триває видача круп для переселенців.
У місті Красноармійськ на території військово-польового госпіталю відбувся концерт музичного гурту з Тернополя для поранених військовослужбовців та медичного персоналу. У Артемівську центральну районну лікарню волонтери передали медичне обладнання вартістю 1 300 000 гривень від представників благодійного фонду у складі цінного вантажу 10 пульсоксиметрів, операційний стіл, автоклави, портативний електрокардіограф, бактерицидні безтіньові лампи тощо. Також мешканцям Сходу України допомагають українські військові. Більше місяця бійці спецбатальйону «Вінниця» надавали допомогу мирним жителям Луганщини, які після обстрілів залишилися без домівок, лікарні та харчів. Міліціонерам довелося виконувати функції рятувальної служби та швидкої допомоги. Автомобіль швидкої допомоги бійцям передали з лікарні міста Попасна, яка була зруйнована під час обстрілів. Поранених вивозили до найближчої лікарні у Лисичанськ. За останній місяць вінницькі міліціонери евакуювали понад півсотні мирних жителів Луганщини, 15 бійців спецбатальйону. Керівник міліції Вінниччини заохотив грошовими преміями за відмінну службу. І українці продовжують допомагати своїм захисникам. Волонтери Миколаївщини відремонтували та модернізували дві вантажівки для потреб артилерістів Збройних сил України. Машини прийшли з окупованого Росією Криму у непридатному стані, але завдяки волонтерам автомобілі було відновлено, і тепер вони знову служитимуть нашим військовим. Напередодні виїзду в район проведення антитерористичної операції після короткострокової відпустки військовослужбовцям батальйону імені Героя України генерала Сергія Кульчицького мешканці Коломиї передали для потреб підрозділу теж два автомобіля. Техніка пройшла повне планове обслуговування і найближчим часом вирушить на Луганщину. Також на прохання командира батальйону представники української діаспори Сполучених Штатів Америки минулого тижня придбали карету швидкої допомоги. А зараз до вашої уваги історія ще одного українського воїна. Українські артилеристи прекрасно проявили себе під час проведення антитерористичної операції. Один із них – це Михайло Гончар, мешканець містечка Болехів, що у Івано-Франківській області. Коли йому прийшла повістка, він, не вагаючись, зібрав речі та пішов в армію. В зоні проведення АТО хлопець відбуває вже другу ротацію. Михайло – навідник потужної гармати і неодноразово брав участь у артилерійських дуелях та бойових виїздах. Зараз, виконуючи міжнародні зобов'язання, наші артилеристи відійшли на встановлену дистанцію. Цей час вони використовують, щоб почистити та підремонтувати свою техніку, а також покращити знання та навички управління гарматою.
Воїни готові повернути артилерію на фронт у випадку загрози для наших солдат на передовій. Михайло скептично налаштований до тих, хто ховається від призову та мобілізації. За його словами, справа чоловіка в мирний час пильнувати родину, а у воєнний – державу. На цьому поки що все. Якщо є питання.
Колеги, чи є запитання?
Телеканал 2+2, Олександр Демінчук. Скажіть, будь ласка, чи планується посилення українських позицій в районі Маріуполя, зокрема в районі Широкіно, там живою силою, технічними засобами?
Відповідно до розвідданих, які ми отримуємо, керівництво Збройних сил України та інших силових відомств робить розрахунок сили засобів для того, щоб можна було активно і ефективно протистояти тим групуванням, які формуються на головних напрямках, в тому числі і на Маріупольському. Тому сили засобів, за словами нашого військового командування, достатньо, щоб їх зупинити і дати гідну відсіч.
І ще питання, скажіть, можливо, якщо в вашій компетенції, ОБСЄ останнім часом якісь у них дані є щодо недотримання Мінських угод з боку противника?
Буквально вчора був брифінг голови місії ОБСЄ в Україні, і серед іншого він також розповів, що в них не було можливості виконати повністю свої обов'язки саме з боку бойовиків, оскільки їм не надавалися дані і не допускалися в окремі райони, де бойовики якраз концентрують свою техніку.
Дякую. Колеги, чи є ще запитання? Дякую, запитань немає.
Дякую. Будь ласка, колеги.
Дякую. Так, зараз прошу до слова полковника Петра Каноніка, керівника координаційної групи Генштабу Збройних сил України в Донецьку. Прошу, пане полковнику.
Доброго дня, шановні.